А обійми стекли, як вода, І нічник нашу тінь роздвоїв. Не офіра, не пристрасть, не жар — Просто спроба лишитись живою. Із зачумлених стронцієм міст, Понад їх передсмертні муки Палахкоче легкий поміст, Переплетені голі руки. І допоки це сонце вночі, І допоки ці спалахи бистрі, Прокохай, продрижи, прокричи Цю останню хвилину на вістрі. Розчахнувши нічні дзеркала, Мов портрети із рами виходим, Але з вуст, шорсткий, як зола, осипається подих. Так немов відітхнути хотів, А легені навиліт пробиті, Й ціпеніють відбитки тіл У зім'ятім гарячім повітрі. Ах, звідкіль це, і як, і чом Цей мертвотний відсвіт на стелі? Глянь, мій милий, що там за вікном? Подивився і сказав: — Пустеля.